Ми вже закінчили.
Нежданчик.
Таке теж буває. Ми вже закінчили. Тому ми не святкуємо восьме березня. Ми вже закінчили.
Нежданчик.
Таке теж буває. Ми вже закінчили. Тому ми не святкуємо восьме березня. Ми вже закінчили.
Нежданчик.
Таке теж буває. Ми вже закінчили. Тому ми не святкуємо восьме березня. Ми вже закінчили.
Нежданчик.
Таке теж буває. Ми вже закінчили. Тому ми не святкуємо восьме березня. Ми вже закінчили.
Нежданчик.
Таке теж буває. Ми вже закінчили. Тому ми не святкуємо восьме березня.